Президент США Дональд Трамп фактично розпочав боротьбу за проміжні вибори, які відбудуться в листопаді дві тисячі двадцять шостого року. Вчора Конгрес Техасу прийняв план, на якому настояв Дональд Трамп. Він змінив перерозподіл округів виборчих, і тепер у Конгресі США у республіканців буде на п'ять місць більше, ну, згідно цього перерозподілу. Демократи, вони там хотіли не допустити прийняття цього перерозподілу, але в них нічого не вийшло, вони навіть виїжджали з штату, щоб не голосувати. Тепер демократи думають, чи варто відповідати такими ж методами, бо п'ятнадцятого серпня вже губернатор Каліфорнії, демократ, вніс до Конгресу так само документ, план перерозподілу округів. І тепер, якщо цей план буде проголосований, тепер у демократів у Каліфорнії буде на п'ять місць більше. Отже, боротьба за те, щоб отримати контроль у Конгресі, особливо у Палаті представників, розпочинається вже зараз.